Вітаю вас, мої підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні розпаковочка коробки Хаос культистів. Це є звичайна піхота хаосу для Warhammer 40 тисяч. Це вже є новий набір. Так, така у нас коробочка. Опцій тут майже немає. Вони у нас всі збираються дуже легко. Перше, з чим нас коробочка зустрічає, підставки 25 мм. Інструкція. В нас тут 10 моделей. Інструкція у нас зроблена одним аркушем. Є в нас легенька варіативність, можна зібрати мутанта або звичайну культистку. І трішечки різних закачок. По закачкам у нас звичайні автопістолети, ХТХ-шна зброя і є у нас болт-пістолет для чемпіона. Так, все це у нас знаходиться на одному ливничку. Зараз ми його роздивимося. Ось такий у нас дизайн нових культистів. Вони мені дуже подобаються. Колись я мав старих із коробки Dark Vengeance та з коробочок по 5 штучок. Мабуть, хаосити-ветерани вже знають, за що я кажу. Були такі колись коробочки, де було 5 культистів. І ці коробочки завжди були в дефіциті. Так, ось такий у нас хлопець з зіркою хаоса на грудях. Так, що тут у нас іще є? Болт-пістолети, вибачаюсь, автопістолети, так як це звичайна зброя. Шоломи досить непогані. Голова для мутанта. Голова для чемпіона у нас ось така. Сокира, наче самопальна. Так, що тут ще можна вам показати? Той самий болт-пістолет. Дуже брутально, дуже класно виглядає. Навіть ця вицарапана зірочка хаосу. Так, ось такі у нас голови. Шоломи у нас всі рогаті. Ну, цей стиль, да, він класний, але я не фанат такого. Замість культистів я використовую гвардійців-ренегатів. Так, ось такий у нас хлопець з палкою з цвяхами. Це, як я зрозумів, відсилка на стару коробочку. Є у нас такий автопістолет, ну дуже мені їх стиль подобається. Є в нас така дівчина озброєна, наче Моргенштерном. Все у нас збирається з члененкою, це для нас уже не нове. Так, така у нас накачана тушка пафосна. Ось тушка для чемпіона. Він у нас такий наївшийся, перекачаний, дуже крутий. Ось такими вони тісаками ходять. Також на броні символіка хаосу. Так, є у нас одна невеличка варіація. Можна зібрати дівчину-мутанта з тентаклями або звичайну. І тут повинна бути ще для неї, ну це голова для звичайної. І десь у нас на ливничку є ще голова саме для мутованої. Її я поки ніяк не знайду. А, ось вона.
Більше якась слоняшитка. Ось ця голова, це є для мутованої. Так, що тут можна ще цікавого виділити? Є у нас автопістолет ось такий штиком, наче шилом. В когось навіть граната на поясі є. І дуже мені подобається ця мініатюра, цей скульпт саме культиста з аугментованою рукою. Раніше такого в нас ніде не було. Тепер є. Дуже класна. Ну і що тут ще з такого залишилось? Ну і це все. Така у нас коробочка невелика, звичайна трупса, по очкам дешева. Ну, за це вона і майже безполезна. Так що ось такий у нас сьогодні анбоксинг. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал, залишайте коментарі. Це мені дуже приємно. Дякую, що ви подивилися це відео.